Усім привіт! Сьогодні ми граємо у дуже цікаву гру, та яка є у приложенні Steam. Це комп'ютерна гра. Ой, пробач, не туди не клац. Нам треба рестарт тут. Невдале коло у мене. А я якраз. Ну, дивіться, їдемо. У нас дванадцять хвилин. У мене такий, що вперше, але чого воно так вирішило, не знаю. Ну, потім ми газанемо по-своєму. Ось. Ось так от, видно вам. Дивіться, камера може впадати, а то я дуже різко кручу рулем. Тут, а то, ой, кермом, а то тут дуже серйозні повороти. Бачите? Дев'ять чи десять не чує баба. Хм. О. Ми проїдемо дуже багато колів за усі, за усі ці одинадцять хвилин, які залишились від початку дванадцяти хвилин. Трошки невдало. Ну, якщо ви бачите, то ця гра дуже... Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Таке буває завжди зі мною. Папа! Не звертайте на ці звуки уваги, то там просто подружка моєї мами ходить. Ну, так, дивіться, як ми їдемо. Потім відео лється в YouTube, я думаю, що ви точно його переглянете і поставите лайк. І не забувайте, ця гра завжди підступна. Коли ти навіть першим приїхав, вона ставить тебе останнім. А особливо їдьте по цих контурах. І, і як тільки ви цю гру закачали, одразу краще вибирайте там цей молнію. Це якраз те, що і у мене зараз стоїть, ви бачите. Бачите? Ось так от проїжджаємо. Стоп, стоп.
Ну, там просто я на півстоп заїхав. А тут ми запросто їдемо. Опа! Дивіться, дивіться. Я ж казав, що камера буде падати. Це ж нічого. Я, я вам казав, просто я побачив повороти, одразу промахнувся. От бачите те, що може вилізти, якщо ви вилізете за все. Але це якийсь спеціальний режим по молнії, та що на простих молніях воно так у вас не буде, воно буде видаватися цілим зауваженням, поки ви це не виконаєте за, за одне коло. А тут воно лише одне зауваження робить. Ой, ну повідомлення, якщо воно є, не звертайте увагу. Опа, їдемо. Е, у цієї гри на картинці зображений шлем. Шолом. Нічого, такий біло-червоний шоломчик. І там ось ця, і там е, чор, біло-червоний шоломчик, і це якраз ця сама гра. Дивіться, на зелене, на зелене це трава, на ній і нормально можна їхати, а от на білому ні разу не їдьте, бо на ньому ви просто не зможете їхати, бо то пісок. От, бачите? А там я на одному разі недавно від початку відео якраз вам показав це. Але насправді я просто проїжджаю коло. Хоча я завжди починаю з семи хвилин, але тут дало дванадцять. дванадцять хвилин. Навіщо так багато? Якщо попадає у камеру карта, то то де я їду. Синенька це якраз я. І зелені лінії ті, які перед автомобілем, це як я маю їхати. Ну, казав же ж я вам другий раз, що камера може пасти.
Кнопочкою Escape це ставиться пауза. Так, якщо ви согласні, то я можу її поставити. І напишіть, у які хвилини, щоб я її поставив у наступному відео. То я її можу поставити будь-коли, але не після фінішу. <laughs> Чи що, то у вас тут може бути сім або дванадцять хвилин. п'ять, шість і, і чотири, і так далі. Так от ви можете написати яку хвилину, які секунди, годин тут завжди нуль, бо тут нема годин. А то годину грати це зовсім, ну занадто багато. Як максимум це сім, але тут дванадцять. дванадцять! Ви розумієте? Це перебільшено. Це перебільшено для гри час. Так. Опа, опа, опа. То не та сама біла крута, яку я вам казав. Воно таке от трошки темніше, але не сіреньке. Он воно зараз там. Он така лінія, якщо ви бачите. То от воно було. Їдемо. О, у нас чотири хвилини. Значить, ми скоро закінчимо. Але я так швидко проїжджаю, що я навіть на одне більше, ніж має бути, куди я заїду. Он, те от біленьке-біленьке. То от воно. От то от та сама небезпечна зона по бортах. Побачимо тепер, яке місце займу. От бачите? А, ви ж не бачите. Ладно, буду працювати однією рукою якось. То одна тримає телефон, але руками дуже важко одною. Як у формулі, це не для мене. Я ж не у формулі йду, не їду, але вона тут є, але вона платна. Все, там, де фіолетове, там платні автомобілі. Там, де біленьке, то безкоштовні. Ну, бачили, як гарно проїхало?
Три хвилини. Та що скоро закінчимо ми. І відео може бути на дванадцять хвилин. Не забувайте, дванадцять хвилин одне відео. Ось. Ось. Те саме біле, на тому, якому неможливо їхати. А от як по траві легкенько, машина розганяється. Ставлю паузу, щоб поправити камеру. Все. Поїхали. Ой. Треба ж всі мене. Все, поїхала. Тепер я назад з двома руками їжджу. Їдемо, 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 їдемо. По полям, по полям. Їдемо. Це у мене щось така привичка. Пісні, які я не люблю. Або не аж ненавиджу, я завжди роблю відтришки. Та що, вибачте, зі мною таке часто буває. Навіть якщо залишилось вісім секунд, то я все одно проїжджаю і роблю на один більш, на одне більше коло, ніж має бути. Якщо ви не знали, то ось так от я вже тут навчився їздити. Ми щось тільки по контурам їздимо, ви бачите? І у нас немає ніяких зауважень від гри. Хоча вони тут є. Два трикутник, два знаки оклику і у синьому кружечку буква І біла. Це інформація, а кружечок це серйозне повідомлення, але чого? І слово конт це тут означає контур. То як тільки їдеш хвилину або коло лише по контуру, то одразу воно зникає. Але тут воно тільки коли це відбувається робить. А от найчастіше це один, а трошки менш частіше два вилазить. Такі знаки однакові. Те, що якщо ви грали у цю ж гру проти Ізі, то ви, напевно, пограли проти мене ютубера. Той, який лише отримує два підписчики. А він збирає на З С У.
Ну що, перегляди і підписки, і лайки — це усе є гроші. А гроші ми віддаємо на З С У. Так. Слава Україні! Відповідь у коментарях. Останнє коло. То есть, чи щоб машина повертала. Слава Україні! Ну, ось наше коло. Ми проїхали шість колів. Е, заробили двадцять п'ять монет. От вам. Проїхали дванадцять хвилин двадцять одна секунд вісімсот тридцять дев'ять мікросекунд. Важкість тридцять п'ять кілограмів. І ми проїхали на перше місце. Україна усюди перемагає.